Всім привіт! Ласкаво прошу на канал Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я хочу показати, як приготувати неймовірно смачну і дуже корисну заготовку. Це дуже смачна закуска з риби, яка готується легко, просто і доступно, без ніякого автоклаву. Для приготування консерви нам потрібні такі продукти. Морожена риба, я взяла салаку, але можна використовувати мойву або кільку, результат буде нітрохи не гіршим. Взяла я її три кілограми нечищеної, ось уже вона в мене чищена. Залишила я тільки ось молоки і ікру. Далі нам потрібні овочі по одному кілограму, перець, цибуля і морква. Також я перекрутила помідори, в мене вийшло два з половиною літри. І ще потрібен нам кетчуп. Я взяла лагідний чотириста грам, але можна брати різний. Сік із перекручених помідорів виливаємо в кастрюлю, і нам його потрібно прокип'ятити півгодинки. Далі нарізаємо цибулю, нарізаємо на кубики, потім ми будемо обсмажувати її на олії. Ось цибулю я вже нарізала, тепер будемо її обсмажувати на сковорідці. Нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, у мене соняшникова. Наливаємо сюди олію в одну сковорідку і в другу. Для зручності я розділила цибулю на дві сковорідки, так швидше буде готуватися. І висипаємо цибулю. Далі натираємо моркву, її можна також порізати соломкою. Я ж натираю на крупну терку. Ось цю натерту моркву ми додаємо до цибулі.
Перемішуємо і хай далі все обсмажується. Далі нам треба перемолоти перець болгарський на ось такій терці. Можна це зробити за допомогою ручної м'ясорубки. Я ж спробую таким способом скористатися. Томатний сік проварився в нас півгодинки і тепер додаємо сюди чотириста грам кетчупу. Так, і нам потрібно довести все це до кипіння. Перекручений перець додаємо до цибулі і моркви і обсмажуємо приблизно десь п'ять хвилиночок. В томат додаємо двісті п'ятдесят грам цукру, також додаємо сіль, дві столові ложки без гірки. І я також додаю молотий чорний перець, одну чайну ложку. Все перемішуємо і даємо прокипіти п'ять-сім хвилин. В томатний сік додаємо всі овочі обсмажені. Томатно-овочевого соусу вийшло багато, повна каструля, а ще потрібно сюди класти рибу. Тому я посуд зараз заміню. Так, ось набагато так краще. Даємо прокипіти п'ятнадцять хвилин. Тепер кладемо сюди салаку, все перемішуємо і будемо розкладати по баночках, які я заздалегідь всі підготувала.
Ось я вже розклала все по баночкам. Тепер перед тим, як поставити в духовку, з кришечок знімаємо резинку. Обов'язково ставимо в холодну духовку на маленький вогонь і тушкувати потрібно чотири години. Банки я всі поставила на деко, тому що сік буде підтікати, так буде краще. І все, тушкуємо. Минуло чотири години, всі баночки я вийняла з духовки, вони ще дуже гарячі. Обережно знімаємо кришки з них. Перед закруткою ми повинні додати в кожну баночку одну чайну ложку оцту дев'ятипроцентного. Одягаємо назад резиночки на кришечки і закручуємо всі баночки. Ось наша рибна закуска і готова. Зберігаємо в холодному місці. Повірте, це дуже вдалий та смачний рецепт. За рахунок тривалого тушкування під кришкою хребти зовсім не відчуваються. Для любителів рибних консервів те, що треба. Ну, а я сподіваюся, що вам рецепт цей сподобався і ви обов'язково його приготуєте. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться також з друзями. Всім смачного і до зустрічі!